Переговори зосереджені на майбутньому України. Сторони активно обговорюють стратегії безпеки, розвиток країни та її відновлення. Президент визначає оптимальний формат роботи офісу та розглядає нові ідеї для ефективного управління. Польща, Є С та партнери демонструють підтримку, зміцнюючи регіональну безпеку та посилюючи захист Молдови. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут.
Блумберг повідомляє, що НАТО готується до потенційного конфлікту з Росією за обмеженої підтримки з боку С Ш А. Під час навчань у Румунії європейські війська відпрацювали оборону майже без участі американських сил. Умєров заявив, що нинішні переговори присвячені насамперед майбутньому України. Представники сторін обговорюють питання безпеки, запобігання новій агресії, а також відбудову й подальший розвиток країни. Переговори були продуктивними, але делегаціям ще є над чим працювати, заявив Рубіо. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно це все виглядає, але ми також реалісти, які вже відбувається. Мова йде не лише про закінчення війни, а й про розбудову процвітаючого майбутнього України, сказав держсекретар С Ш А. Зеленський ще не визначився, кого призначить новим керівником Офісу президента, повідомив радник президента з комунікацій. За словами Литвина, наразі президент України ще визначається з форматом подальшої роботи Офісу та за певний час хоче оцінити ідеї, які були представлені. Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з Віктором Орбаном після його візиту до Путіна, повідомили у Бюро міжнародної політики канцелярії польського лідера. Польський лідер вирішив обмежити програму свого візиту до Угорщини, де і мав зустрітися з Орбаном виключно самітом президентів Вишеградської групи у Естергомі. Євросоюз цього року виділить двадцять мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони Молдови, заявила глава дипломатії Є С Кая Каллас. Це через порушення російськими Б П Л А повітряного простору Молдови. За словами Каллас, це є неприйнятним та ставить під загрозу цивільний повітряний рух. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.